Ну що, котики, і на закуску десерта найсмачніша сьогоднішня наша новина. Так, берці S W A T. Колір койот, висота шість дюймів. Ви знаєте, ті, хто з нами вже давно, що це мої улюбленці. Легесенькі, мембрана, поліуретановий носочок та захищена поліуретаном п'яточка. Дуже класні, на замку ліпучці, з системою швидкої шнурівки, з петлями додатковими для шнурівки. Дуже м'якенькі, подивіться, яка тут п'яточка гарнесенька, дуже зручні для ноги. В кого проблеми з литочкою, з п'яточкою, вони прекрасно просто лягають. Це, це я знаю з ваших звітів, з ваших відгуків. Вони чудові, я їх люблю. І головне, маємо розмір вісім, сорок перший, сорок один з половиною, сорок два з половиною, сорок три, сорок три з половиною, сорок чотири, сорок п'ять і сорок шість. Подивіться, ваші чарівні феї працювали цілими ночками, всі вихідні. Ви бачите, що ми для вас роздобули? Все, котики, мусите і ви кидати бички в потрібному напрямку, кидати гарно, мітко цілитися. І більше, більше. Котики, гатіть!